Добрий день, малята! Я знаю, що ви дуже розумні. І сьогодні я для вас підготувала цікаві загадки. Я хочу, щоб ви їх відгадали та здогадались, що за картинки у мене тут приховані. Отже, слухайте. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Що це, діти? Автомобіль. У повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Це літак. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає. Їздить тільки у містах в будні дні і по святах. Тролейбус. По маршруту вас везуть і квиточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Автобус. А як можна назвати одним словом все, що тут зображено? Транспорт. Транспорт – це машини, які допомагають людині пересуватися. За допомогою машин людина може швидко пересуватися, подорожувати, мандрувати та перевозити вантажі як на короткій відстані по місту, так між різними містами і навіть мандрувати по всій земній кулі. Існує багато видів транспорту. Це транспорт повітряний, водний, наземний і навіть підземний. Наземним транспортом люди пересуваються по землі. Це автомобілі, автобуси, тролейбуси, трамваї, потяги. Підземний транспорт – метро. Повітряним транспортом люди пересуваються у повітрі. Це літаки, гелікоптери, повітряні кулі, ракети. А для пересування по воді люди використовують водний транспорт. Це пароплави, човни, катери, вітрильники. Різний транспорт має різне призначення. Один перевозить пасажирів – це пасажирський транспорт. Інший – вантажі – це вантажний. А ще є транспорт-помічник. Ще його називають транспорт спеціального призначення. Це швидка допомога, поліцейська машина, пожежна машина, сміттєвоз. Отже, для подорожі по землі люди використовують наземний транспорт. Для подорожі під землею – підземний метро.
Для подорожі у повітрі використовуємо повітряний транспорт, а для подорожі по воді використовується водний транспорт. А зараз давайте пограємо в гру «Відгадай, який це транспорт». Катер. Водний транспорт. Автобус. Наземний. Літак. Повітряний. Тролейбус. Наземний транспорт. Гелікоптер. Повітряний транспорт. Автомобіль. Наземний транспорт. Трамвай. Наземний транспорт. Потяг. Наземний транспорт. Вантажівка. Наземний транспорт. Вітрильник. Водний транспорт. Повітряна куля. Повітряний транспорт. Метро. Підземний транспорт. Молодці, малята! Ви впорались зі всіма завданнями. А зараз, діти, подивіться на ці малюнки і знайдіть відмінності. Молодці, діти! Пригадайте, чим сьогодні на занятті ми займались, з чим познайомились? Ми з вами познайомились з різними видами транспорту та дізналися про його призначення. Сподіваюсь, діти, вам сподобалось. До зустрічі!